Це ми після прогулянки не можемо ніяк прокинутися. Вже й не хочеться його <laughs> трішки розстебнула. У нас виключили світло з тринадцятої години до двадцяти не буде. Ну, думаю, зараз тихенько його спробую роздягнути. Та й не хоче вставати і все. А ця на подушці. Чого ти туди вляглася, красуня? На кінець ми прокинулись. Оце ми спали, да? Чотири години. <laughs> Да? Да. Ну, це ж тепер не роздягаємося, бо хто його знає, як воно, да? Воно вроді й не холодно в хаті. Ну, ми ж прийшли і були тут в комбінезоні. А це на кінець прокинулися, я зняла з нього, да? <laughs> Зняла. А красуня ось о, на подушку вляглася. І що це було? Обіз'яна. Да? Вона обіз'яна? Обіз'яна. Да? Де ми з тобою сусю діли? А? У, ти вже мені пузирики пускаєш? Да? Зайчику. Отак. Що значить на повітрі ми гуляли, да? І спалось нам добре-добре. Да? Мовчун? Ти мовчун? Ну? О, так. Це е, привітання таке, да? Це привітання? І це теж привітання. Да, зайчик? І це привітання. Так. Ножки побігать хочуть, а то спали вони, ножки і ручки спали, да? І Святік спав. Ну, вже сьогодні не підемо на вулицю. Да? Зараз мама приїде. Да? Приїде мамочка наша? Приїде. Ой, мій хороший. Оце бабулі радість, хто говорить там, да, що та так, я наче ожила.
З появою цього малюка, та, це ж така радість. Да. Зойчик, що там таке? Ти щось хочеш сказати мені? Кажи, пі-, підожди трішки, почекай. Так? Почекай. Скажу. Ага. <laughs> Отак. <laughs> Так. Отак. Ну, поговоримо трішки? Поговоримо? Ну, давай поговоримо. А? Давай поговоримо. Так ти ще й не виспався, виходить. Да? Тобі чотири годинки мало було? А? А. Що ще скажеш? А? Скажи. Опа, да. Кажи, мама, йди, йди, йди. Да? Іди, мама. Хлопчик скучив, да? Да? Ку-ку. Отак, поки мама приїде, ми вже й переодяглись, да? Все познімали, да? Отак. Отак. А темніє так швидко. Угу. Це тут нам на камері вроді видно, да? А на дворі темніє вже. Ну, не зовсім, але вже щось там таке темнувато стає. Ми балакаємо. Оце нас сьогодні посадили. Тільки що оновлені графіки вийшли. До двадцятої не буде світла і з двадцять другої до другої ночі теж не буде. Це за ці дві години, що там нагріється? Ой, кошмар, ну що ти зробиш? Вроді не дуже гарні справи у нас. Да? А що це вона робить там? Ця фендюха вилазить. <laughs> Я її придавила. А?
Побалакаємо ще? А? Побалакаємо? Ні. Кудись дивиться, дивиться. Кудись. Там фотографії колаж висять, і то він туди очки. Туди очки хоче, да? Ну, давай. Не хочеш розмовляти? Виключаю камеру. Ми сьогодні без світла, тому це я буду знімати отакі дві лампочки в мене тут. І, ну, це як вийде, бо вже темно, досить темно на дворі. Ну, самі бачите, що Віка купила в А Т Б. Їхала додому і оце ж купила. Значить, ой, зараз я розверну так. Пакет, як завжди, на нього буду складати, <laughs> може буде видніше. Пакет коштує зараз п'ять сорок. Це вже декілька разів ми беремо. Тут зовсім ось так погано-погано видно. Ну, треба мені було придивлятись дуже. Купила вона товару на шістсот сімнадцять гривень двадцять чотири копійки. Я отак покладу, і що ж вона купила, буду зараз е- розповідати. Це вода. Ой, вона важка. шість літрів, це для нашого манюнього. Ось така вода. Отак покладу. Трішки ж її буде видно. Так, вода коштує у нас шістдесят чотири гривни п'ятдесят копійок. Далі сир твердий, комо. Ну, зовсім вже погано видно. сто шістдесят грам коштує дев'яносто гривень сорок копійок. Ніяких акцій немає. Сосиски міні, докторські фірмові, триста п'ятдесят грам, коштують шістдесят п'ять гривень сорок копійок, знижка три гривни двадцять сім копійок і заплатила шістдесят дві гривни двадцять три, ой, тринадцять копійок. Да. Ти ж поки додивишся, так. Далі сир плавлений, сто тридцять грам, Так, він же ж, да, ось такий. Е, коштує шістдесят одну гривну дев'яносто копійок, сімнадцять гривень знижка, сорок чотири дев'яносто заплатила. Пере... Написала на листочок, бо тут зовсім мені нічого вже не видно. Ну, без світла дуже погано, звичайно. Так, молоко взяла. Молоко ферма два з половиною відсотки. Написано вісімсот, ой, щас скажу скільки. Фух, вісімсот сорок грам. І коштує тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Ось таке молочко. Так, ковбаса. Де ж ковбаса? Десь я її бачила. Ага, ось. Ковбаса баликова. О, ми давно вже її не брали. п'ятсот грам коштує сімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Так, консерва. Консерва — це тунець шматочками в олії. Ось така коробочка. Ну, то, здається, в нас в холодильнику є ще. Не знаю, навіщо вона брала. Салат, мабуть, хоче. Вона дві баночки взяла. Я так думаю, що, може, е- акція. п'ятдесят дві гривни десять копійок одна баночка коштує. Так, ну я потім покажу ближче. Ну, ніяк показати із-за цього, що немає світла. Банани. Три банана п'ятсот шістдесят два грама по сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок на двадцять вісім гривень сім копійок. Ось такі три бананчики. Так, далі. Далі взяла вона бамбук. Ось такі. Так, де він тут? Мультизлакові палички. сорок сім гривень вісімдесят копійок за двісті п'ятдесят грам, мінус два гривна тридцять дев'ять копійок. Акції заплатила сорок п'ять гривень сорок одну копійку. І що я не показала? Зараз хліб пряно-зерновий. А що вона білого собі не взяла? Формовий. триста п'ятдесят грам коштує шістнадцять гривень двадцять копійок. Так, от сюди покладу. І останнє це три отакі апельсини. Зараз викладу їх. Це покупки в А Т Б.
Так, три апельсини. Це п'ятсот сімдесят шість грам по шістдесят дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок на сорок гривень двадцять три копійки. Оце покупки, я вже сказала, на шістсот сімдесят одну гривну, здається, і скількись копійок. Щас. Зараз, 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 бо я собі не записала. Да, ні, ні, бачите, на шістсот сімнадцять гривень двадцять чотири копійки. Трішки перепутала цифри. Ну, щось пам'ятаю, що шістсот гривень. Ну, це такі покупки були в А Т Б. От. І що вона ще? Зараз. В аптеці купила мені отакі тест-смужки п'ятдесят штук. Коштують вони триста сімдесят п'ять гривень для контролю рівня глюкози в крові. Ну, це такі. Малеча сердиться без світла. Зараз я принесу їм. Оце отримала з Аліекспреса отакі іграшки. Каже, бабуля, не можу сказати по ціні, приблизно по сто гривень одна. Ну, інтернету нема, нічого нема, <laughs> світла нема. Мобільний інтернет не тяне. Ну, ось такі, бачите, гарненькі. Ось. Зараз розпакую і покажу краще. Кульочки зняла з них. Дивіться, які там мордашки цікаві. О, це і легенька. Оце йому підійде. Не знаю, як оце це буде собі по лобешнику бить. Ну, такі гарненькі іграшки. Так, це тапки ось такі, як вона вже такі заказувала. Мені і я тут нарушила. Мені й собі заказувала. Ну, це взяла іще. Вона каже, ну, по тій самій ціні. Кажу, а я не пам'ятаю, яка ціна. Вона каже, ну, а потім я згадала, по-моєму, триста гривень. Трішки іначе вроді. О, це гарні, м'якенькі, дивіться, які чорні. Скажу, давай поміняємося. Ось такі. От. Заказала дві пари вона. Я другу не розпаковую. Ну, ось, бачите, ось такі гарненькі. Ну, оце всі покупочки. І розпаковка вся. Все, несу їм світло, <laughs> бо дуже скрізь темно.
Трошки темнувато, але ми з таким світлом. З новою ігрушечкою, да? Іграшкою. Бери її, бери. Чого ж ти не береш? Каже, я її впустив. Бери. Ну, бери. Вона легенька, оце якраз тобі. Ну, погано видно. Ось як. А мама каже, ми не переворачуємося. Ми вже почти переворачуємося. О, куди закинув? Куди? На. Держи, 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 держи. Ага, отак. <laughs> Оце мама купила цяцю. Клас. Мама спать хоче. Ні? Шу? Шу? Хлопчик хоче спать. Да, да. Хлопчик хоче спатки. А що що хоче хлопчик? Що що хоче? А, все, ми будемо спатки? А? Мама покачає? А? Так, як же <laughs> ноги задираю. Не знаю, каже, хочу я спати чи ні. Да? Да? Опа. Ну ти ж сам викинув. Ти ж сам викинув. Ой, а слюнявчик страшне. Надо отой фартушок йому одягати. Все. Будем баюшки. <laughs> Так, скажи, так і сказала ти. Баюшки. Все, бабуля пішла, пока. Мама буде рядом.